Для обласної казни передбачено зменшення обсягів доходів із загального та спеціального фондів в сумі майже двісті мільйонів гривень, зазначив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич, ознайомлюючись з проектом рішення про зміни обласного бюджету.
Прогнозні показники дохідної частини бюджету планується зменшити в основному за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Прогнозується зменшення цього податку на двадцять три мільйони гривень. За рахунок зменшення в цілому по області фонду оплати праці на вісімсот сімнадцять мільйонів гривень.
Видаткова частина також зменшується на дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень. Фінансисти пояснюють, для збалансованості бюджету.
В тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету на п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих мільйона гривень, дотації з державного бюджету на виплату надбавок медичним працівникам, що надають первинну медичну допомогу, на сім цілих одна десята мільйона гривень, видатки по галузі соціально-культурної сфери, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, на загальну суму тридцять вісім десятих мільйона гривень.
Зокрема, в зв'язку з припиненням запланованого підвищення впродовж цього року розміру мінімальної зарплати і посадового окладу першого тарифного розряду передбачається зменшити видатки головним розпорядникам коштів обласного бюджету.
Департаменту освіти і науки зменшити на дванадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Департаменту охорони здоров'я на тринадцять цілих три десятих мільйона гривень. Департаменту фінансів на один цілих три десятих мільйона гривень. Управління культури, національностей та релігії на один цілих чотири десятих мільйона гривень. Управління молоді і спорту на один цілих одна десята мільйона гривень. Департаменту соціального захисту населення вісімсот вісім цілих шість десятих тисячі гривень. Обласній раді сто сорок три цілих три десятих тисячі гривень. Службі у справах дітей сімдесят три цілих одна десята тисячі гривень.
Другий блок проекту рішення – розподіл вільних лишків, проте зараз лише частковий. В першу чергу виділять понад сімнадцять мільйонів гривень на погашення кредиторської заборгованості.
Другий напрямок розподілу вільних лишків – це збільшення бюджетних призначень головним розпорядникам коштів. Тут є дві складові, на це йде сорок чотири мільйони, але з них майже двадцять мільйонів йде по спеціальних призначеннях. Тобто там друго, других напрямків видатків немає, наприклад, зона ризику, скажімо, різні фонди, фонд охорони навколишнього природного середовища, тобто тут є цільове призначення і їх направити в інше русло неможливо.
Керівництво області сподівається на розуміння населення краю, оскільки такі заходи сприятимуть поступовому виходу з економічної кризи.
Сподіваюсь, що ці заходи будуть тимчасовими і приведуть до поліпшення стану економіки, а в подальшому до збільшення всіх показників розвитку держави і росту соціальних виплат. Враховуючи таку ситуацію, ми сьогодні змушені внести зміни до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Найважливішим завданням Леонід Прус вважає стабілізувати роботу всіх галузей економіки області, щоб наповнити як державний, так і місцеві бюджети.
Саме з цією метою мною затверджено заходи щодо забезпечення виконання в дві тисячі чотирнадцятому році показників дохідної частини економного та раціонального використання коштів місцевих бюджетів, які передбачають організацію роботи щодо створення нових робочих місць, це повинно стати основою залучення інвестицій в області, підвищення рівня середньомісячної заробітної плати у високорентабельних галузях економіки, ліквідацію заборгованості з виплати заробітної плати, забезпечення контролю за правильністю нарахування та повнотою сплати податку на доходи фізичних осіб від надання в оренду ділянок сільськогосподарського призначення земельних часток, скорочення податкового боргу. І найголовніше, не можна допустити зменшення заробітної плати.